Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на містечко, де раніше і в царський, і в радянський період хатинки стояли. Зараз, друзі, покажу містинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Все, що буде цікаво, друзі, попадатися, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Горбочки пішли, ось один горбочок, на другий горбочок хатинки стояли в царські, в радянські часи. Воно горбочок попід кукурузкою, теж хатинка була. Ось горбочок, теж хатинка була і в царський, і в радянський період. І ще чим ця місцина цікава, що там за кукурузою вже аланське поселення починається. Та що місцина така сьогодні, друзі, цікавенька. Ну, а в мене вже, друзі, є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Ну як перша? Пару пробок знайшов від пеніцилінки, пару пробок від водки, пару обломишів. Ну а тепер щось путнє попалося. Перша путня знахідка. Копієчка. Пізня радянська, походу. Так, одна копієчка, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Така от знахідочка. Ну а з цієї сторони таке от зображення у монетки. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це таке от малюсеньке кресальце. Таке воно тут, воно дирочка. Тут вроді би клепалося ним по чомусь. Така от знахідочка, кресальце малюсеньке. Така ось, друзі, залізна знахідочка попалася їхня аланчиків. Така от штучка цікава. Навіть і гадки не маю що. Така вона тут, така вона тут. Можливо, друзі, пінцетик був залізний. Можливо, і таке. На пінцетик що то схоже на залізний. Ну, не поламане таке. Більш за все, що пінцетик залізний, друзі. Така ось, друзі, знахідочка. Залізний пінцетик.
Така ось, друзі, знахідочка попалася. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. п'ятнадцять копійочок. Пізня радянська монетка. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Така ось, друзі, знахідочка. Ну і таке зображення монети з цієї сторони. Що, друзі, попалась мені така от знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Це, походу, друзі, срібло. Так, походу, срібельце у нас, друзі. Якась сережечка, певно, їхня. Чи радянська, чи ще царська, не знаю. Така от знахідочка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за сережка. Так, друзі, срібло однозначно, там воно якесь клеймо стоїть. Чи проба, чи ще щось таке. Да, проба більш за все стоїть. Все. Така от знахідочка, срібна сережечка. Походу, я так думаю, що це сережечка. Да. Цікава знахідка. А, так воно ще й крутиться все. Ха, цікаво так. Ще тут ось, друзі, крутиться воно. Друзі, а в мене класний сигнальчик вирішив засняти. Я надіюсь, що це монетка буде. Зараз, друзі, викопаємо да подивимося, що воно на такому сигнальчику нам і видасть. Чи монетка, чи не монетка. Каже, що вже щось викопав, друзі. Повинна, друзі, бути монетка. А та так не зрозуміло, що воно тут і є. Зараз, друзі, піна возьму та побачимо. Ага. І таке, друзі, буває на пошуку. Думаю, що монетка, а воно, ну, шайбочка мідна. А сигнальчик дає як монета. Така от знахідка.
Така, друзі, знахідочка попалася тільки що мені. Це пломба. Царська ще. Таке от зображення з цієї сторони пломби. Ну і таке з цієї. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за пломба. Така от пломба, друзі. З цієї сторони браття зверху, знизу Попови. Написано посередині ка ес. Така от пломба. Ну, а з цієї сторони таке от зображення на пломбі. Така от знахідка, друзі. Попалася, друзі, мені така ось знахідочка. Це поломаний хрестик. Жаль, звісно, що не цілий. Колись був хрестик. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за хрестик. Такий от, друзі, хрестик був колись у когось. З цієї сторони зображення Ісуса Христа. Жаль, звісно, що не цілий. Ну а з цієї сторони надпис Вам Варвара. Така от, друзі, знахідочка. Такий от обломиш від хрестика. Йшов, друзі, катушкою махав, а монетка так практично з самого верху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка, друзі. Хм, цікаво, так цікаво. А у нас, друзі, так, це срібло, друзі, ось біліє. Срібнесенька монеточка. двадцять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, монеточка. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Срібна монетка така ось. Ще й сохранчик в неї бадьорий такий. У нас з цієї сторони така. Ну і з цієї сторони так, таке зображення монетки. Срібло п'ятисотої проби. Букви не круглі. Обична двадцятикопієчна монетка двадцять четвертого року. Така ось, друзі, знахідка попалася наступна. Це десять копійочок, бувша ходячка. дві тисячі сьомий рік.
десять копійок. Така от знахідка, друзі. Така от монетка. Попалася, друзі, така ось знахідочка. Це, походу, царська монеточка. Одна друга копієчки. Більш за все. Так, вензель Миколи Другого. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі, попалася в гарному сохранчику. Одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. СПБшечка. Сохранчик класний монетки. Така з цієї сторони монетка. Ну і такі зображення і сохран з цієї сторони монетки. Така от, друзі, знахідочка. Одна друга копієчки. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Зараз будемо дивитися. Монетка царська, друзі, походу. Так, копієчка Олександрівського. Олександра Першого, походу. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монета. Так от, монетку, друзі, видала. Одна копієчка, ємочка. Теж сохранчик монетки непоганий буде. Така монетка з цієї сторони. Таке от зображення з цієї сторони монетки. Ще рік тисяча вісімсот вісімнадцятий. Аби з десятого по п'ятнадцятий. Да, а сохранчик класний, конечно, монети з цієї сторони. Така от знахідка, друзі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук я проводив на місцях, де раніше хатинки стояли в царський і радянський період. Такі от знахідки мені вдалося знайти. Срібну сережечку, двадцять копійочок срібних, дві царські монетки, кресальце, пінцетик, походу. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Так от, шайбочку мідну онлайн викопав я. Так, потім це, я думаю, пінцет, друзі. Края в ньому які рівні. Так, я думаю, це пінцетик був їхній.
Така от знахідочка теж була, пінцет. Кресало таке от з дирочкою. Така знахідка теж була. Хрестик такий, жаль, що, звісно, поломаний. п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Копієчка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. десятикопієчна наша ходячка. Пломба царська. Браття Попови. Так, копієчка тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Ну і одна друга копієчки тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року СПБшечка. Так, поїхали далі. Срібненька монетка двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну і срібна сережечка така от немаленька. Там десь проба стоїть. І тут десь проба воно стоїть. Такі от, в общем, друзі, мені знахідки вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку.